Ну, як ви думаєте, чи лише малі діти люблять подарки, чи і великі діти, чи і... А ви любите подарки? Прошу, не чути. Любите. Всі любимо подарки. Значить, подарком то не є лише це, що хтось тобі якусь річ дасть, але це є знак поваги і любові. Аби отримати якийсь подарок, треба, щоб був хтось, хто тебе любить. Бог так полюбив світ, що дає свого єдинородного Сина, Ісуса Христа, щоб кожний, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Перше, що від нас, людей, Бог хоче, щоб увірувати, що Бог нас не перестав любити, хоча ми і не знаємо, як ця любов виглядає і яка вона. То значить, що Бог залишається цією абсолютною добротою, абсолютною силою любові, милосердя до нас, до мене. Повірував в це Миколай. Але наперед треба сказати, що повірили в це його батьки. Батьки. З його життя, яке багато хто писав, то значить про нього знаємо, хоча це почти 1700 років Святий Миколай, але знайоме є це, що його батьки були глибоко віруючими людьми. І цей вплив довір'я до Бога вже йде на дітинку і під серце мами. Ця дитинка не формована стресами, не формована ненавистю, і про адресу дитинки не йдуть прокльони, в адресу дитини не йде Знак запитання, чи її народити, чи її убити. Дитина глибоко віруючих батьків, вона від першого моменту формована Божою любов'ю, вона захищена Богом. Такий народився маленький Миколай. І хоча, можна сказати так по-людськи, не мав це щастя, щоб його батьки були з ним хоча б і до молодого віку, дуже скоро помирають. Але любов не вмирає. І ці відносини любові, як вони його любили від моменту, коли він з'явився під серцем мами, так люблять і на вічності. Хто раз навчиться любити Бога, має нормальні і відносини і до людей. Так був формований Миколай. І фундаментом його життя залишається Бог. Довір'я в нього, любов Бога. Багатством його життя стається його любов. Для нього це було, як воздух ми дихаємо, що він не може залишитись байдужим, коли бачить десь біду. І не закривав очі. Правда, є ця історія, яку так знаємо з життя святого Миколая. Ще як молодий хлопець, ще не був священником, а він почує, що якийсь батько хоче своїх дівчат, дочки дати на працю, ну, по сьогодні би так сказати, в такий бар, де не обійшло бися без гріха. І він, коли про це почув, то через вікно літом кидає гроші, кидає такий мішок з грошима, майно, щоб врятувати. І поміг, і врятував. Любов, яка подає руку, яка не вміє бути байдужою, яка не думає лише про себе, але завжди бачить, де може подати руку допомоги. А потім ціле життя його, він дуже хотів бути мучеником.
<laughs> Ну, так людськи сказане, на жаль, тоді вже в 313 році вже Міланським едиктом християни, церква здобула вільність і вже не є переслідуваною. Але все рівно, скільки він атаків від людей в житті дістав, і є оборонцем віри, оборонцем, але передусім похиляється над потребами людей, щоб люди могли через досвідчення допомоги, любові обудитись для життя з Господом, щоб увірувала людина і знайшла спасіння і для життя вічного. А його Святий Миколай, самий популярний святий. А чого? Ну, через цю доброту. Бо хоча і помер, то він, люди не перестали до нього звертатись, і Бог показує Миколай, хто раз зв'язав на всіх 100% своє життя зі мною, цей вже не пропаде. Перше такий знак, видимий знак його мощі – мироточить. 1700 років мироточить. Коли був в Карпатах, отримали таку плящинку цього мира, яке витікає з його костей. І, знаєте, для нас, людей, треба щось таке видиме, чогось, щоб доторкнутися, щось побачити. І це будує потім, знаєте, скільки сотні людей зелектризувало, щоб в покорі молитись до Господа. І Господь, і через заступництво цього, який був йому так глибоко вірний, скільки ласк подав людям, не полічиш. Бо Богові так подобається показувати нам свою любов до нас. І Бог хоче, щоб ми увірували, так як увірував і Святий Миколай. Уявіть собі, був такий час, що коли почали будувати церкви, церква має свого покровителя. Кожна церква, правда? Посвячується. Що думаєте? Всі хотіли свої церкви, щоб називалися які?
Миколаївський. Святому Миколаю. І було треба рішення дати таке, що, наприклад, в наших церквах, де є іконостас, з лівої сторони буде в кожній церкві Святий Миколай, а з правої сторони буде покровитель церкви. Значить, Миколай всюди є. В середньому віку в одному місті Рим було більше як 100 церквей, посвячених Святому Миколаєві. Це що, про що говорить? Живий і живо-живо присутній в житті тих різних проблем, болів, різних переживань. Живе Євангеліє, живе, здійснене Слово Боже в житті людини. І стає сильним з Богом і в Богові аж по сьогоднішній час. Дорогі, сьогоднішній поранок одна бабуся шукала свого внука. Пропав. Підліток, не ночував вдома, чи случайно не зайшов сюди. Було бачити тривогу, біль в обличчі бабусі. Жах. Подивіться, як може одна дитина скільки горя принести найближчим. Одна людина скільки може принести негативу, бо вона хоче жити, як вона хоче. Вона йде за своїм щастям. А цей контраст. А є хтось, хто може принести радість батькам, бабусі, хто може потішити і багато людей. Але на це, щоб ми стали втіхою, щоб ми стали люблячими, як Миколай, це є потрібний мені глибше з'єднання з Христом і життя з Ним. Ми повернулись з Чехії і хочу поділитись таким враженням, що, знаєте, як підете за границю, ви можете, проїжджаєте містами, селами, а вони для вас, може, і гарні, но чужі. Це не твоє, так? Але коли в багатьох містах і селах тебе приймають як рідного, То значить, ти вже не чужий. Не тільки що приймали нас багато спільнот, але приймають вас, нас, народ, церкву і наші проблеми, в яких ми є. Так багато людей молиться за нас. Ну і допомогли. Багато людей при своїх можливостях піклуються і про будівництво наших церков. Чи то Святий Миколай бере обличчя простих людей, не фанатів, не людей, які хочуть доказуватись на чомусь, але хочуть просто жити, жити Євангеліє любові. А здивувало мене, коли повернувся в понеділок вночі, у нас дома, в хаті, коробок. Звідки вони взялися? Ну, подумайте, Святий Миколай з Карпат, з Закарпаття. Ці жіночки, що тут були, прості, що тут були, вони між собою робили таку акцію, щоб послати, переслати від Святого Миколая. Так, слава Богу, сьогодні було свято в Лазурному, були в садику. І казалося, що зірочки з неба зійшли прямо діточкам ці малечі в очі. Було свято в Сірогозах. Забилися так у хату, що, але слава Богу, коли можемо бути посередниками радості. Бо хтось думає, слава Богу. А ще мене здивувало і це, що як Господь поможе, то завтра будемо відвідувати хворих. А молодь подумали про це, що нашим хворим і лежачим, щоб чуть-чуть радості принести. Робили ялиночки, різдвяні маленькі ялиночки, прикрашили, бо хтось думає і про тих, які, може, для суспільства нічого вони вже, ну що з них візьмеш?
А вони є в серці церкви. І можна думати, о, як добре, що творимо спільноту церкву не задля церкви, не задля цього, щоб думати для себе, але що є місце і для інших. Що можемо рости, щоб скромнесенько, але подумати і обдарувати і інших. Знайти час і щось, якусь дрібницю, яку можемо передати, бо тебе поважаємо, бо тебе любимо. Ось це є життя Святого Миколая сьогодні. Хотів би випровокувати. Так, будеш обдарованим кожним днем, тільки приходи до Господа силою любити, силою жити для когось, силою, світлом, що побачити, що поруч тебе є люди, які можеш допомогти. Но ще признаюсь, по дорозі в Чехію ми з машиною танцювали коломийку. Правда, ритм був дуже-дуже дуже такий, що машина потім, ну, правда, Господь дав вирости одному дереві, на якому приземлилися на цьому дереві. Але хочу пізнати, що і в біді пізнаєш добрих людей, які не вміють бути егоїстами, а допомогти. Так само приємний шок був, коли верталися назад на Західній Україні сніги, сніги, сніги. А уявіть собі, не можна пройти. Один великий тир через дорогу. Ну, скільки нас там було? Може, сотня людей, правда? Люди взялися за трос і тягли великий тир, машину, величезну машину. І хто, як мурашки, обсилив машину і цю величезну вантажівку витиснув. Це так приємно побачити і брати в цьому участь, що в біді не закриємось самі до себе, а можемо показати людське і християнське обличчя. І це є свято. Це є свято. Ось і сьогодні Господь стукає на наші серця і хотів би, може, переказати одне. Миколай Дозволив, щоб я вступив в його життя. Но тепер очередь, сьогодні очередь на тобі, на нас. Бо Господь хоче багато-багато добра зробити якраз і через тебе. Це є наше багатство. Це є можливість, де можемо показати, ось я вірую, вірую, увірував тобі, Господи, тому і прощаю, тому і розумію більш людей в їхніх бідах, тому і хочу жертвуватись, хочу любити. Амінь.